Отже, ми продовжуємо наш ефір. У нас Сергій Андрушко і нас два, а, <laughs> два адвокати. Це е, Євген Солодько, так, та е, Юлія Котова, так, правильно?
Мустафа Наїм?
Добрий день, так.
Е, це адвокати Андрія Насіковського. Давайте пояснимо, хто такий Андрій Насіковський.
Те, те, теж, те, теж адвокат.
Це ви теж адвокат, так.
Ні, я маю, маю на увазі, що Насіковський теж адвокат.
Так. Ну так, адвокат. Адвокат адвоката.
Угу.
Так. Андрій Насіковський. По-перше, скажіть, яку роль, е, ми, йде справа про побиття Тетяни Чорновол. Розкажіть, в якому статусі зараз знаходиться Андрій Насіковський, хто він, яка його роль і що зараз відбувається. То, щоб для наших глядачів, які, можливо, не знають, про що йде мова.
Андрій Насіковський, він не виконував жодної ролі. Він перебуває в статусі підозрюваного офіційно з двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року.
Так.
І двадцять сьомого грудня, коли йому було пред'явлено офіційно підозру, до нього було застосовано Печерським районним судом міста Києва запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на два місяці. Сьогодні відбулося засідання в апе-, в апеляційному суді міста Києва за нашими апеляційними скаргами. Ми просили суд скасувати цей запобіжний захід, але суд нам сьогодні відмовив, залишивши в силі даний вид запобіжного заходу.
В чому його підозрюють?
В чому його підозрюють? Його підозрюють в тому, що він брав участь у вчиненні злочинів, які були кваліфіковані слідством як хуліганство і нанесення тяжких тілесних ушкоджень журналісту Чорноволу.
То він був...
Його підозрюють, але не кажуть, в чому конкретно, які дії він вчиняв, яку роль виконував взагалі.
Тобто його підозрюють, що він був на місці злочину?
Ні, його підозрюють не, поки що від слідства конкретики жодної нема. Просто підозрюють, що він брав участь. Яким чином від слідства, це невідомо. Але ми якби заявляли і заявляємо, що Насіковський Андрій, він не має відношення до цього злочину ніяк взагалі. Його можуть підозрювати лише в тому, чому його саме підозрюють. Тому що в ту ніч, коли сталася дана подія, прикра подія з Тетяною Чорновол, до нього додому прийшов Сергій Котенко з якби проханням залишитися переночувати вдома.
Давайте, давайте просто пояснимо, що наші глядачі не всі розуміють. Сергій Котенко – це власник машини Porsche.
Фактично.
Е, так, фактичний власник машини Porsche, е, який...
Тому що юридичний власник пан Храмцов,
Який
Так.
і він за те, що він юридичний власник цього автомобіля, він теж заарештований і теж знаходиться під вартою.
Тобто фактичний власник, так.
Саме той Порш, який переслідував Тетяну
Так.
Так.
Чорновол,
І, так, і люди, з якого побили Тетяну Чорновол, і потім після цього інциденту, за словами Насіковського, до нього прийшов Котенко додому, переночував і зранку поїхав.
Зранку викликав таксі, поїхав на автовокзал,
Так.
він, він
А...
центральний автовокзал.
завжди приходить, це його товариш, він завжди приходить до Насіковського, Котенка.
Ну, давай, давайте так. Вони товаришували з Насіковським десь вже років шість, познайомились вони на спільних захопленнях зі стріт-рейсингу.
І крім цього захоплення, їх майже ніщо не об'єднувало.
Ну, він інколи ночував Котенко в Насіковського?
Не, не, не ночував він у Насіковського, а це вперше.
Це вперше було, так?
Вони товаришували.
Так.
До цього вчинку, та точніше до цих подій, Насіковський не спілкувався з Котенком майже місяця чотири.
Угу.
До цього вони зустрічалися лише у нього на дні народження, там, в одному з ресторанів.
Яка ж причина, що в ніч побиття Тетяни Чорновол фактичний власник Порше прийшов до вашого...
Справа в, в чому причина дій Котенка, не зрозуміла. Але що нам достеменно відомо? По-перше, що Котенко навіть не знав мобільного телефону Насіковського. І для того, щоб потрапити до Андрія, він спочатку зателефонував його дівчині з запитанням, з проханням надати телефон Насіковського. Вона йому смс, смс відправила цей телефон, він зателефонував до Андрія і попросив можливість приїхати. Приїхав, і я казав Насіковський, і він казав це і в Печерському суді, і сьогодні в апеляційному, що Котенко був сам на свій. І нічого він не казав про ті події, до яких був причетний. Просто приїхав.
А пояснив, чому, навіщо було ночувати саме в Насіковського?
Насіковський казав, що Котенко виглядав дуже незвично, стурбовано.
Стурбованим, так.
І коли Насіковський запитав, що власне трапилось, він казав, ну там потрапив в одну халепу і все. Ну той каже, ну потрапив і потрапив. Його там пригостив його вечерею пізною, і все.
А де Котенко живе? В Броварах чи в Києві?
Ні, ні, він киянин, я так
В Києві.
Здається, в Києві з
розумію, що він на
Киян.
батьками.
Печерській десь де живе, бо він так...
Десь там.
Але поїхав ночувати в Бровари, так?
Але можна таку маленьку інформацію надати? От скільки ми здійснюємо захист Насіковського, суспільство цікавиться, журналісти, особливо питанням, чому Котенко Сергій поїхав саме до Андрія.
Ну так, це логічно.
Але існує така інформація, спочатку якби нами не було доведено до засобів масової інформації, існує офіційна інформація, що Котенко Сергій спочатку приїздив до іншої особи з проханням залишити автомобіль на території приватного будинку. Йому було відмовлено, і тільки тоді він згадав про Андрія Насіковського, зателефонував, як каже мій колега, його дівчині і запитав його телефон, де він перебуває вдома і з ким він. Ця інформація офіційно.
Він приїхав на автомобілі до Нік...
Андрій не знає, він йому не сказав, але я спілкувалася з цією особою особисто по телефону, до якої приїздив Сергій Котенко з товаришами додому.
Сп... Тобто спочатку після побиття Тетяни Чорновол, це мова йде.
До іншої, до іншої особи приїхали, попросили можливості залишити там автомобіль, коли
Так, до іншої особи.
Можна
їм було.
А відомо цю особу?
спитати... Так, можна спитати...
Ну, особа відома, на жаль, ми не можемо повідомлювати,
Слідством все
Вона є
да.
зафіксовано.
е, серед затриманих?
Слідством, ні, слідством зафіксована ця інформація. Нам матеріали не показували, лише відомо зі слів цієї особи, достовірно. Тому чому слідство не якби не дає інформацію з цього приводу, а підозрюють лише Андрія, невідомо.
Тобто ця людина, до якої спочатку приїжджали машина Каєн, по...
Тому є питання до цієї особи. Так. Так. З усіма особами, яких, я так розумію, які були присутні в тій машині. Тому ця особа може відповісти на запитання, чи був там Андрій.
то ця...
Ця особа допитана як свідок. Посилання на цей протокол допиту були в клопотанні слідчого про обрання для Насіковського запобіжного заходу. Ну, якась така дивна ситуація. Особа, до якої спочатку приїхали, вона залишається свідком. Насіковский, який взагалі жодного відношення, навіть на йоту не має відношення до цих подій, він знаходиться під вартою.
А чи відомо о, щось про іншу машину? Оскільки Тетяна каже, що було дві машини, які її переслідували. Чи йдеться в справі про дві машини, чи про одну поки що?
Справа в тому, що слідство на наш запит про розкриття інформації, як це передбачено кримінально-процесуальним кодексом, до закінчення ще слідства, воно, ну, ухиляється від надання такої інформації і взагалі поводить себе дуже дивно.
Це законно, це нормальна ситуація, коли ухиляють?
Це ненормальна ситуація, це звичні дії слідчих в таких непростих ситуаціях. Вони відверто підроблюють факти, їх тасують і доводять до суду неправдиву інформацію. Ну, по-перше, коли Насіковського було затримано, затримано насправді було двадцять п'ятого грудня, хоча протокол оформили лише двадцять шостого, він повідомив, що він є професійним адвокатом. Слідчий забувся в лапках цю інформацію внести до свого клопотання. І про те, що Насіковский є адвокатом, з'ясувалося лише в суді Печерському. Хоча навіть при обшукі, який робився ще до обрання запобіжного заходу, свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності Насіковського було, знаходилось в квартирі на самому видному місці. Далі слідчий е, скрив від суду той факт, що три свідка, три свідка фактично дзвонили йому постійно і просили, щоб він їх допитав, тому що вони алібі давали Насіковському. І лише дякуючи Юлії, Печерський суд за її клопотаннями допитав цих свідків. Вони чітко розказали, де Насіковский був під час да, подій.
Де він, до речі, був, нагадайте?
Ну, якщо так, щоб не дуже багато там забігати до вечора, ближче к вечору він був у свого викладача англійської. Потім, коли він повернувся, і ми цей шлях прослідили і по мобільному телефону, і по навіть певним камерам спостереження зовнішнього. Потім він спілкувався зі своїм товаришем по спорту, він захоплюється, ну, як кажуть, качалкою, і таке дуже потужно виглядає. І спілкувався дуже тривалий час в інтернеті.
Слідство навіть не хоче з'ясувати, хто саме виходив з комп'ютера Насіковського, да, в інтернет, тому що це ж все ж фіксується. Потім він декілька разів спілкувався, спілкувався зі своєю нареченою, яка, до речі, і давала інформацію, ну, телефонний номер Котенка. Тобто місце знаходження Насіковського, воно відстежується, ну, навіть похвилинно. Слідство це не бере до уваги. Більш того, Насіковський допитаний як підозрюваний, після того, як він вже був заарештований судом, лише восьмого січня. Як це так? Це робота по гарячих слідах чи як? Чи це бажання дійсно когось знайти, чи це так, для проформи?
А у вас яке складається враження? Чи справді слідство хоче якомога швидше знайти винних у цій справі?
Я не знаю, що хоче слідство, я знаю одне, я в цьому переконаний. Та сукупність фактів, до яких ми маємо доступ, як захисники, свідчать про одне, що три з п'яти осіб жодного відношення до цього не мають. От взагалі, в тому числі, саме так.
Три з п'яти затриманих. М, А от скажіть, будь ласка, те, то сам Котенко каже, що під час цих подій він сидів на задньому сидінні, е, двоє вибігали до Тетяни.
Це,
Чи в машині було, за вашою інформацією, скільки людей було взагалі в машині?
ви знаєте, ми в цю інформацію навіть не заглиблювалися і не ставили на меті перед собою, як захисники Насіковського, з'ясовувати це.
Три, чотири, п'ять? Угу.
Наше завдання одне – показати, що Насіковський до цього не має жодного відношення.
Так.
Більш того, коли до нього прийшли міліціонери, він абсолютно, ну, це професі... він адвокат за фахом. Тобто він вільно орієнтується в законодавстві.
Так.
Коли йому повідомили, що власне сталося, ну, яке, яка може бути думка у особи з професійною свідомістю? Він каже, хлопці, нема питань, відкрив двері, заходьте. Вони зайшли, подивилися, нікого нема.
Угу.
Чи можна вас запросити до райвідділу? Та будь ласка, він розуміє, що скоєний підлий злочин по відношенню до жінки.
Угу.
І як чоловік, як професійний юрист, він зробив все, щоб допомогти. І те, що він знав Котенка, це не означає, що він є злочинцем. Він поїхав до, до райвідділу, він працював зі слідчими, він написав пост в Фейсбуці, будь ласка, заходьте на його сторінку, побачите.
Угу.
Попросив репосту, да, попросив Котенка,
Так, що я що я затримав, так.
Що там за пост?
що... Він звернувся до Котенка, сказав, що Сергій, така ситуація, да.
Ну, він перший, до речі, звернувся до Котенка, що поверни, повернись.
Да. Потім він декілька разів телефонував на телефон Котенка зі свого мобільного, для того, щоб, ну, з ним поговорити і запропонувати йому прийти в міліцію. Ну, той не відповідав. І ця людина зараз є підозрюваною.
Угу.
А я в суді казав, і зараз хочу казати от, в ефірі, адвокати жінок не б'ють, вони не беркут. Це не наша робота.
Угу. А, е, добре, скажіть таку річ. Ви зараз співпрацюєте з слідством, можливо, з тих питань, які вам задають, з тих протоколів, які ви бачили. Я знаю, що ви не можете все говорити, це нормально.
Не можемо.
А ваше відчуття, яка зараз головна версія слідства?
Щодо версії, дозвольте, будь ласка, висвітлити деякі моменти, які, як на мій погляд, можуть свідчити про явну протиправність дій з боку органів слідства і прокуратури.
Так.
Коли Насіковського було затримано і двадцять сьомого грудня було пред'явлено підозру. Слідством зазначалося, що було перераховано ці прізвища нам відомі: Насіковський, Храмцов, Котенко, Сергій, Котенко, Олександр, вони вчинили злочин. І пишуть там, що переслідували автомобіль, там нанесли тяжкі тілесні ушкодження. Далі, після того, як ми домоглися того, що наших свідків було допитано, і у нас є реальна інформація, яка підтверджує непричетність Андрія Насіковського не лише до того, що він мог, міг бути на поді-, на місці події злочину, а взагалі не причетний до злочину, сьогодні у засобах масової інформації в інтернеті з'явилася інформація. Офіційно, якби журналісти посилаються на представників Головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ, які заявили, там була цитата, ну, десь приблизно такого змісту, що якби представник ге ес у каже, що ми з самого початку не говорили, що всі особи могли бути на місці вчинення злочину. Ми їх всіх затримали, всіх, тобто Андрія в тому числі. І наразі встановлюємо роль і ступінь вини кожного у вчиненні цього злочину. Далі, Андрія було затримано, у протоколі відображено підставу затримано без рішення суду, тобто без санкції, на підставі статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України, яка чітко регламентує, що особу може бути затримано без рішення суду лише якщо їй було якби затримано на місці вчинення злочину або одразу після злочину, у тому числі, коли потерпіла особа вказала на цю особу. Тоді виникає питання, так, тоді виникає питання, чому Насіковський затриманий, на якій підставі?
З порушеннями затримали, так?
Він затриманий явно і свідомо, протиправно, без правової підстави затриманий і наразі тримається у слідчому ізоляторі.
Більш того, більш того, при затриманні адвоката обов'язково повинна бути повідомлена Рада адвокатів регіону, тобто Київської області. Слідчий в суді в Печерському розмахував там якимось папірцем, кажучи, що він Раду адвокатів повідомив. Брехня. Рада адвокатів дала офіційну відповідь на бланку. Ніхто Раду адвокатів не повідомляв.
А все ж таки, відома яка причина, чому Котенко поїхав саме до Насіковського? То як це пояснюється?
Ну, є...
Причина відома, тому що йому відмовила та особа, до якої він звернувся. Там є приватний будинок, наскільки мені відомо зі слів цієї особи, знаходився на території Бориспільського району, в селі. Ось. І тому якби я, є така якби особиста думка, що чому міг Котенко поїхати до міста Бровари? Тому що з побитою машиною до Києва він міг, якби, боявся їхати, тому що це якби привертає увагу. А він поїхав до Броварів.
Дивіться, от е, я хочу, чому насправді відволікся трошки від розмови. Справа в тому, що <clears throat> є інформація дійсно про те, що машина перед тим, як приїхати до Насіковського, тобто Котенко, він заїжджав до іншого, іншої людини.
Це встановлений факт.
Це встановлений факт.
Це офіці-, офіційно.
І е, якщо я правильно розумію, е, В нас от зараз, може, хвилина на хвилину, буде інформація прізвище цієї людини, яка е, живе в цьому будинку. І, наскільки я розумію, бізнес цієї людини, яка там живе, пов'язаний з е, Віталієм Захарченком.
Сьогодні в приміщенні апеляційного суду міста Києва Андрій Насіковський зміг дати інтерв'ю журналістам, він розповів про ці обставини. Тому,
Що він сказав? Можливо, ви можете
Та, та,
якщо є в інтернеті,
передати те, що...
перекажіть. І кому сказав?
якщо є в інтернеті відео, відео, то, здається, він називав прізвище і якби...
А, да, а давайте ми дізнаємось. Сьогодні кому він саме давав інтерв'ю?
Ну, дуже багато було представників преси, тому, ну, він так, він досить, досить
Ага, у нас стрім є.
Е, а давайте поставимо цей стрім
змістовно.
Так, давайте.
зараз, якщо можна, так? Ми можемо поставити? Ставте. Чи мені поставити тут на екран?
седьмого числа первый раз у свидетеля опросили. Где Конституция в этой стране?
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Я думаю, нужно, нужно обращаться непосредственно к Виктору Федоровичу и Виктору Павловичу.
Андрей, с прошедшими тебя праздниками, с днем рождения.
А, знаете, я а, провел, встретил Новый год в тюрьме. Второго числа я встретил свои э, тридцать три года возраст Иисуса Христа в тюрьме. Встретил э, день рождения своей сестры младшей, третьего января, в тюрьме. Рождество в тюрьме. Старый Новый год в тюрьме. Я так понимаю, что Водохреща тоже встречу в тюрьме. А до какого времени это все будет продлеваться? Ну где справедливость?
Андрюха, держись, мы знаем, что ты не виноват, и здесь твоей вины нету. Видать, кому-то это очень надо.
Понятно кому?
Мы...
Да вся страна уже знает. Я не имею, я не в обиде на Татьяну Чорновол, я ее не знаю, э, никогда я его не слышал, кто она такая. Мне его по-человечески, как женщину, жалко. Да, варварское преступление было произведено по отношению к ней. Но какая, какое к этому имею отношение я?
Шановні присутні, звільніть, будь ласка, залу. Дуже вас прошу. Виходимо, будь ласка, виходьте, будь ласка.
Відео, де,
Сказав. У кого запис є? Повністю розка- розказав.
ну, не сказав на цьому відео.
Отже, давайте поясню те, що я знаю, те, те, що нам відомо, так, що перед тим поїхав він е, десь за двадцять кілометрів від того, того місця, де це відбувалося. Нам кажуть, що це е, було Зараз вам точно скажу, що за, за, за кермом було чотири людини, що він був, заїхав в Чубинське, правильно розумію?
В машині було чотири людини.
Село Чубинське якесь, по адрес, за адресою, яка була, знаходиться за чотири кілометри від е, будинку, де живе Тетяна, тобто це в тому селі десь.
Угу.
За цим адресом проживає людина з, з прізвищем М, ми не знаємо, хто це, це Олександр М. і його, його дружина. Вони приїхали, Насіковський приїхав, Насіковський, а Котенко приїхав до цих людей, вони його не прийняли, тому що там було в машині четверо людей, вони просто, я так розумію, що злякались.
Не дружина, а наскільки нам відомо, охоронець.
Охоронець, да, він теж, теж допитаний. І його...
Так, а і, і вони зранку поїхали в міліцію самі. Вони кажуть, що вони дізналися. Можливо, це ще одна історія.
Невідомо.
Тобто вони самі дали ці е, свідчення.
Невідомо нам про це нічого. Як нам відомо, вони побачили, що машина побита, і відмовили в залишенні автомобіля у них на подвір'ї. Все.
Отже, і справа в тому, що чому ми не хочемо, нам, не нам, а людині, яка повідомляє про це відоме прізвище, просто ця дружина, яка була в той день вночі вдома, вона народила. Тому вони хочуть зараз...
Ну, це,
А, ну зрозуміло.
Але справа в тому, що свідчення такі є.
ну, ситуація зрозуміла.
І головне свідчення в тому, що в машині сиділо, був Котенко і ще четверо людей.
Ще четверо.
Ну, це те, що, те, що бачив, бачив цей свідок.
То, що ви бачили, можливо. Тобто п'ять осіб.
Це така інформація, яка є в ЗМІ, ми цього не можемо підтвердити,
Угу.
Ну, у будь-якому випадку на, Насіковського в цьому автомобілі бути не могло, і ми вже казали.
це джерела і так далі. Да, і головне, що Насіковський з'явився пізніше, тобто він не міг просто сидіти в машині е, після того.
Абсолютно. Ну, побачите, ви бачили зараз Насіковського. Ну, це дуже така кремезна людина.
Є, є якби інформація, що оцей таємний М Олександр, він впізнав одну особу, яка офіційно повідомила, що вона не заперечує про свою присутність у цьому транспортному засобі. Тому якщо прямо поставити запитання, чи міг би ви, чи міг би впізнати, наприклад, Андрія, чи був там, я на сто відсотків впевнена, що ні.
А чи всі затримані а, ті, хто сиділи в машині в Porsche Cayenne, який переслідував журналістку Тетяну Чорновол?
Ну, от у Насіковського сто відсотків алібі.
Ага.
На нашу думку, таке сто відсотків алібі у Храмцова.
Так.
І не менш сто відсотків алібі одного із братів Котенка. Це у Олександра,
Так.
Старшого.
у старшого.
Ну, якщо є відео в цей період, то звичайно.
Ну, все. Ну, ну, про що йде мова взагалі?
Отже, із п'яти, на вашу думку, лише троє,
Троє не мають відношення взагалі жодного до цього.
а тоді де ж ще інші троє підозрюваних?
Почекайте, а був, була ця людина з Дніпродзержинська?
Ну, Залюбовський.
Е, Роман.
Ну, який приїхав е, придбавати.
Він зараз відомо, де він? Він в СІЗО зараз теж.
Ну, ну, Залюбовський
Так, так, так. Там
Ви
затриманий і,
була
його бачили?
і Сергій Каден.
санкція, ні його, ні.
Б, по, кажуть, що його не можуть знайти просто зараз.
Не бачив.
Ну, його родичі не можуть знайти.
Ні, я чула, санкція була, санкція була, він в СІЗО.
Ні, санкції, наскільки нам відомо, заарештований, знаходиться в СІЗО.
Угу.
А де саме? Там, в Дніпропетровській області?
Ні, мається на увазі, що він в СІЗО його не можуть знайти.
Ну як це не можна знайти? <laughs> Зробити запит, запит, да і все.
Угу.
Добре, скажіть, будь ласка, що далі, що нас очікує в... Е...
І перед тим, як що далі, хотів би запитати, а відомо, де знайшли машину Porsche Cayenne?
Ну, в... за декілька... Ну, де знайшли, розкажіть ви.
Нас... Да.
Так, за декілька кілометрів від дому.
На території міста Бровари.
Ну, тобто він під'їхав, Котенко, до Насіковського, але не, не під'їхав до машини, а пішов.
Ближче до округ... Ближче до, до окружної дороги.
Історія яка? Спочатку Porsche Cayenne підвіз Котенка, чи правильно я розумію?
Це невідомо, чи він був за
Це невідомо, так?
Невідомо.
кермом, чи його підвезли, ми не знаємо.
Більш того, більш того, ми маємо поганий, але відеозапис
Ага.
під'їзних шляхів чи шляху до під'їзду Насіковського.
Так.
Там дуже погано, але видно, коли під'їхала його машина, ну, контр, його Range Rover.
Ага.
Але рухів більш, ну, ми особисто не побачили. Ну, зараз намагаємося цей запис привести до якогось там більш-менш такого.
Мова йде про те, що жодна машина під під'їзд не під'їжджала, да?
Ну, ми не бачили.
Отже, ми нам вже, я не буду говорити хто, але нам вже повідомили е, прізвище людини, до якої першим заїжджав Котенко. Це завдячуючи нашому...
А це за якою інформацією? Перед тим, як ти оприлюдниш, це за чиєю інформацією?
Ця інформація, це людина, якій я довіряю, це буде моя відповідальність. Ця людина прізвище Олександр Марінех, так, е, з дружиною, які першими побачили Котенка е, одразу після цієї події. Тобто не першими, а ці, е, ти, до ких, до кого заїхав Котенко перед тим, як поїхати до Насіковського. Чи вам відомо таке прізвище?
Можливо.
Тобто ви не заперечуєте?
Ви чули про це прізвище?
Я не заперечую, можливо.
Добре, е, ну така інформація, що був е, ще ця людина, і вона дала свідчення.
Ну, підкреслюю, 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 що факт про те, що, Насіко, що Котенко перед тим, як потрапити до Насіковського, він перебував у іншої людини, він був відомий, був відомий, я підкреслюю, ще двадцять сьомого грудня, тобто на момент, коли Печерським судом приймалося рішення про арешт Насіковського. Більш того, слідчий, слідчий в клопотанні про застосування до Насіковського запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою посилався на протокол допиту цієї особи. Тобто цей факт встановлений. Але там слідчий каже, що це, да, копію цього, цього протоколу не надав.
Але копію не надав.
Він в, в своєму клопотанні багато нафантазував, тому що існують спроби ухилення Насіковського від слідства і суду. Особа, яка абсолютно добровільно добу навіть допомагала міліції, вона існують спроби. Тобто він імперативно, він фактично каже про те, що Насіковський пробував, робив спроби ухилитися від слідства. Це як? Що він зробив? Він намагався, розкидуючи міліціонерів, а з його фізичними здібності це не дуже важко, покинути.
Значить, дивіться, нам, нас зараз критикують за тим, що ми назвали це прізвище, ми назвали з одною причиною. І це прізвище не називає міліція. Це їхня справа називати це прізвище. І насправді ми, як ніхто інший, хоче якомога скоріше встановити, хто це.
І е, чому зараз затримують людей, які не причетні, не були на місці події, а затримують а тих людей, які там, не знаю, які давали свідчення, їх закривають або не, не, не дають покази.
Ну, якщо ви чули інформацію, яку повідомляв прокурор після засідання апеляційного суду, ну, я не знаю, відчуття дежавю.
Угу.
О.
Отже, дякую вам, що ви до нас прийшли. Я сподіваюся, що ми будемо слідкувати за цією справою.
Дякую.
Ви теж, якщо у вас буде така інформація, повідомляйте наших редакторів. Дякую Сергію Андрушку.
І Мустафіна є?